Ес Бе У знайшла підтвердження, що Ер Еф застосувала в Україні вже понад двадцять північнокорейських ракет. Від цих ударів загинули щонайменше двадцять чотири мирні жителі, ще понад сто цивільних отримали тяжкі поранення. Один з перших ударів був по Запоріжжю тридцятого грудня двадцять третього року, потім по багатоповерхівці в Києві, прифронтових селищах Донецької області та Харкову. Детальніше почуємо від речника Ес Бе У Артема Дехтяренка.
Ес Бе У знайшла підтвердження, що Росія вбиває українців ракетами з К Н Д Р. Служба безпеки задокументувала факти повітряних атак Р Ф на цивільну інфраструктуру України із застосуванням далекобійного озброєння Північної Кореї. Мова йде про балістичні ракети типу «Хвасонг одинадцять», які виробляються на території К Н Д Р. За даними слідства, російські війська випустили по Україні понад двадцять північнокорейських засобів ураження. Один з перших фактів застосування агресором балістики К Н Д Р зафіксовано тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу Запоріжжя. Наступний удар північнокорейськими ракетами окупанти здійснили на початку січня цього року по багатоквартирному будинку у Києві. Тоді від ворожої атаки загинуло четверо мешканців столиці, а ще понад п'ятдесят перебувають у важкому стані. Крім того, рашисти вдарили балістикою К Н Д Р по житлових будинках п'ятьох прифронтових селищ Донеччини, що призвело до загибелі сімнадцяти мирних жителів. Також загарбники випустили північно-корейські ракети по приватних оселях мешканців Харкова і тим самим вбили трьох цивільних громадян. Ще понад шістдесят харків'ян отримали тяжкі поранення. Наразі всі ці факти документуються слідчими Служби безпеки у межах кримінальних проваджень за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята прим два «Пособництво державі-агресору» та стаття чотириста тридцять вісім «Порушення законів і звичаїв війни». Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення до відповідальності винних. Серед іншого, встановлюються логістичні маршрути постачання озброєння К Н Д Р на територію Росії.
Британське обладнання і техніка на сотні мільйонів фунтів стерлінгів потрапляють до Росії, підриваючи санкційний режим і зміцнюючи російські військові спроможності, повідомляє Sky News. Росія продовжує отримувати обладнання і техніку на сотні мільйонів фунтів через країни Південного Кавказу та Центральної Азії, зокрема Киргизстану, Вірменії та Узбекистану. Найбільшою категорією товарів, які надсилалися до цих чотирьох країн з Британії, були частини літаків, гелікоптерів або безпілотників на суму шість мільйонів фунтів стерлінгів. Серед інших товарів – машини для обробки даних, аеронавігаційне обладнання та радіонавігаційні засоби. Таким чином, Велика Британія допомагає забезпечувати російських окупантів деталями та обладнанням для зброї, яку вони використовують проти України.
Сили оборони України продовжують нищити російських окупантів на полігонах. У З С У підтвердили удар по скупченню сил окупантів на Херсонщині. За словами речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, серед втрат ворога, ймовірно, є і члени командування. Загалом на концерт до Кобзона відправилося ще близько шістдесяти окупантів, яких готували відбивати Кринки. Наші артилеристи завдали ударів, коли рашисти зібралися в очікуванні генерала. Про це повідомив військовий експерт Сергій Братчук. А відео знищення окупантів опублікував ресурс Deep State. За попередніми даними, на полігоні перебували російські військові з трьох підрозділів.
Там дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати зачищені, які вони казали, Кринки. Окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки. Вся ця профанація зі встановленням прапора і втечею звідти була феєрично завершена відпрацюванням по одному з полігонів. Робота була проведена результативно, як мінімум шістдесят загарбників точно більше не повернуться на бойові позиції, а інші дані ми розвідуємо.
Щонайменше шістдесят вісім окупантів загинули від удару Зе Ес У під час шикування на полігоні в Донецькій області двадцятого лютого. Військової частини нуль шість сімсот п'ять у Забайкаллі та служили в шістдесят тридцять шостій мотострілецькій бригаді. Правдивість списку загиблих і той факт, що удару було завдано під час шикування перед командувачем двадцять дев'ятої армії Східного округу генерал-майором Моїсеєвим, підтвердив і службовець цієї частини. За його словами, удар був такої сили, що розлетілося все. Поранених було дуже багато. Частину з них відправили в госпіталь Ростова-на-Дону. Видання зазначає, що їм відомі імена шістдесяти шістьох бійців, двох упізнати не вдало, не вдалося. Нагадаю, що напередодні російська служба бі бі сі написала, що Зе Ес У завдали удару двома ракетами з ер ес зе ве «Хаймарс» по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі Донецької області, де шикувалися російські окупанти. Вони начебто очікували на прибуття командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва, але дочекалися «Хаймарса». Ну і на це реагують уже російські пропагандисти і закликають шукати винних у цих ситуаціях.
Но вот прилетело, погибли люди. Чья вина? Если после этого фотографии всплывают. Значит, там был враг, который опубликовал, который до этого навел, который потом слил. Это же целая цепочка. Это вот точности должна работать наша контрразведка. Кстати, все, кто сняли на видео и выложили это видео, и отправили врагам, они, по большому счету, должны в тюрьмах сгнить. Они предатели ку***ные.
У зе ес у з'явилося більше інструментів для знищення російської авіації. Про це сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, окупаційне командування та пілоти армії ер еф розуміють усі ризики, тому почали детальніше планувати операції на передовій в Україні, в яких задіяні гелікоптери та літаки. Також спікер зазначив, що знищення російської авіації для країни-агресора – це втрата грошей, а ось ліквідація ще й пілотів – це дорогоцінний час та ресурси, які витрачають на навчання та підготовку льотчиків. Нагадаю, що сімнадцятого лютого українські воїни приземлили одразу три російські літаки на східному напрямку. Наступного дня, вісімнадцятого лютого, повітряні сили зе ес у збили ще один російський Су тридцять чотири, а вранці дев'ятнадцятого та двадцятого лютого воїни українські знищили два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та ще один винищувач Су тридцять п'ять військово-космічних сил ер еф. Україна матиме право завдавати ударів з еф шістнадцять по російських військових цілях за межами України. Однак це питання вирішуватимуть країни, які постачають авіацію, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю Радіо Свобода. На запитання, коли Україна зможе розмістити винищувачі еф шістнадцять, Столтенберг сказав, що дати неможливо назвати. Він повторив, що всі союзники України хочуть, аби вони були якомога раніше, але сказав, що ефект від цих літаків буде сильнішим, якщо пілоти будуть добре навчені, а екіпажі технічного обслуговування та інший допоміжний персонал добре підготовлені. Також він заявив, що е, чи дозволять союзники завдавати ударів з літаків за межами України, і відповідь почуємо далі.
У різних союзників дещо різна політика щодо цього. Але загалом це збройна агресія Росії проти України з грубим порушенням міжнародного права. А за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону. І це включає також завдавання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Це міжнародне право.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц, як і раніше, виступає проти постачання далекобійних ракет «Таурус» Києву. Про це повідомив офіційний представник уряду Німеччини Штефен Хебешрайт, повідомляє Дойче Велле. І він говорить, що поки Шольц не згадує ракети «Таурус» прямо, але його твердження прозвучало на тлі нових вимог до уряду Шольца схвалити постачання цієї зброї Україні. Днем раніше опозиція заявила, що винесе до Бундестагу власну пропозицію щодо розширення військової допомоги Києву, до якої мають увійти ці ракети. Додам, що нещодавно видання ді пі ей писало про те, що Німеччина, напевно, має намір передати Україні «Таурус». І, за даними агентства, правляча коаліція підготувала секретну пропозицію щодо постачання Україні боєприпасів, транспортних засобів та систем озброєння.
Про Таурус не йдеться, але написано про постачання додаткових систем зброї дальньої дії та боєприпасів, необхідних для того, аби Україна могла здійснювати цільові атаки на стратегічно важливі цілі далеко в тилу агресора. Канада може виділити близько тридцяти мільйонів доларів на доставку снарядів, які знайшла для України Чехія. Нагадаю, на Мюнхенській безпековій конференції президент Чехії Петр Павел заявив, що його країна знайшла вісімсот тисяч артилерійських снарядів, але потребує фінансової допомоги, щоб транспортувати їх в Україну. Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги для України вартістю майже у двадцять шість мільйонів доларів. В ем зе ес повідомили, що кошти підуть на навчання українських військових, відновлення та гуманітарну допомогу. До дев'яноста семи військовослужбовців Нової Зеландії забезпечуватимуть розвідувальну, зв'язкову і логістичну підтримку бійцям зе ес у. Зазначається, що чотири мільйони доларів підуть Міжнародному фонду України, що перебуває під управлінням Великої Британії, для закупівлі зброї та боєприпасів. Також у повідомленні уряду Нової Зеландії вказано, що країна розробляє нові санкції проти Росії. Додам, загальна сума допомоги для України від Нової Зеландії вже перевищила сто мільйонів доларів. Незабаром Україна може отримати наступний транш від Міжнародного валютного фонду. Йдеться про дев'ятсот мільйонів доларів. Угода попередньо має бути схвалена до двадцять четвертого лютого, пише Bloomberg. Сьогодні співробітники ем ве еф, які оцінюють, чи виконала Україна умови отримання грошей, мають завершити свою роботу. Ця виплата від ем ве еф стане першою з чотирьох, які Україна очікує цього року на загальну суму у п'ять з половиною мільярдів доларів, що є частиною повномасштабної програми для України, схваленої у двадцять третьому році. А загальна сума кредиту становить п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американському каналу Fox News прямо на лінії фронту за два з половиною кілометри від російських позицій на Куп'янському напрямку. Президент відповів на питання журналіста Брета Байера. Його аудиторією є прихильники республіканської партії. Основними темами розмови стали річниця війни, дебати Конгресу щодо допомоги Україні та останні події на фронті. Спеціальний репортаж за участі Зеленського американцям покажуть в ніч проти п'ятниці за Києвом. Президент Польщі Анджей Дуда підтримує ідею зустрічі з українською та польським урядом з представниками Єврокомісії для розв'язання кризи на кордоні. Про це повідомив держсекретар канцелярії польського президента Анджей Дера. Щоправда, він пропонує інші місця для зустрічі – Варшаву, Жешув чи Люблін, оскільки це безпечніше. За словами держсекретаря, Дуда виступає за те, щоб цей діалог відбувся, і назвав ситуацію на кордоні фатальною з обох сторін.
Нагадаю, протести на деяких пунктах пропуску на українсько-польському кордоні тривають вже чотири місяці. Мітинги польських фермерів продовжують набирати обертів і дедалі більше набувають антиукраїнського характеру. Як виявилося, серед учасників протестів є фейкові фермери із партії «Конфедерація» та агент Еф Ес Бе.